Вітаю вас, дорогі мої друзі, дорогі мої дівчатка, намасте. І сьогодні ми поговоримо з вами про неймовірну, просто супер чудову нашу велику любов, супер сміливу Анджеліну Джолі. О, і до нас навіть приєдналася моя файна М? Шарлотка, привітайся зі всіма. Так, і спонсор наших таких, <laughs> моєї помняцької, помняцької такої сорочки, кляті через яких я не змогла попросувати сорочкою. Тож давайте всі разом помолимося, щоб в них була срачка, вони від неї подохлися, і в світі настав тотальний мир і фінансове процвітання для всіх, всіх, всіх людей у світі, і щоб таких прекрасних людей, як Анджеліна Джолі, народжувалося якомога більше у всіх усюди. Я завжди люблю повторювати, що мені дуже подобається біографія і така, знає, і прекрасний гороскоп Анджеліни. Це одна з тих карт, де немає демонічних накшатр. Я, чесно вам признаюся, я помилялася, тому що я не помітила колись давно, точніше сама себе обманула, видала бажане за дійсне, бо все-таки в Анджеліночки є одна демонічна накшатра, Кету, але це всього лиш Кету, Кету. Знаходиться в демонічній накшатрі Крітіка, але решта, всі сузір'я у неї є такі дуже благополучні, всі решта божественні сузір'я. Дивіться, Пуш'я, Рохіні, Реваті, Реваті, Мрігашира, знову Реваті, Пуш'я, Пунаравасу, Анурадха. Всі просто фантастичні, всі просто прекрасні. Дивіться, які стеліуми. В одинадцятому домі друзів, прибутку, впливів, заробітків. І дев'ятий дім удачі, і ще й це рідний дім риб, всесвітнього такого панування, впливу на великі маси людей, трансцендентність, духовність і тому подібне. Ще й вона висхідний рак, і Венера там знаходиться в прекрасному положенні, ще й з, в такій дуже сприятливій накшатрі в сузір'ї Пуші. Зараз ми про це детальніше все поговоримо, розкажу, як це вплинуло на її життя, на її кар'єру і, звісно, на її особисті стосунки. Те, що вона, знаєте, така вся дала цей тренд на великі губи, які досі вже двадцять років, навіть більше ніж двадцять років цей тренд не спиняється і, напевно, вже ніколи не спиниться. Цей тренд не тільки на губи, ще й на кути Джолі, ось це таке гостре підборіддя, ось це такий акуратне під, акуратне кути оце ось тут. А, та, я забула, як це кути, блін, напишіть мені в коментарі, тому що я не розбираюся в косметології, чесне слово.
Е, і дещо дуже важливе, я, напевно, з цього почну, не тільки її гуманітарна діяльність, про яку я, звісно, розкажу, і через що її батько, її рідний батько, який є також знаменитим голлівудським актором і володарем Оскара, називає її дурепою через її гуманітарну діяльність. Це просто мені не вкладається в голові. I'm shocked. Totally shocked, просто. Але почну я з її хвороби і з її матері. Ви розумієте, а Анджеліна, вона є nepo baby. Тобто, знаєте, як в нас люблять казати в Україні тут, особливо на Західній Україні, типу, така блатна дитина зі зв'язками, там вони, знаєте, на Західщині кажуть, що nepo baby – це дитина таких вже знаменитих, багатих, таких родовитих батьків. І вона вже в другому чи третьому поколінні, бо ще її дідусі, бабусі вже були в Голлівуді, причому не останніми людьми. І вже її матуся, вона вже була доволі знаменитою акторкою, здається, теж володаркою Оскара, ну, доволі вже така Маршелін Бертран. Це фамілія вже теж дуже така відома, Бертран. Її батечко дуже відомий, знаменитий, і вже навіть в нашому поколінні. Забула, як звати прізвище Войс, ми його з видження, з лиця теж його знаємо. Ось їй, від нього вона успадкувала свій носик такий чудовий, акуратний, маленький. І її матуся, вона її навчила свою донечку Анджеліну не тільки а, такого акторського ремесла, а й, і, власне, боротися за права жінок і дійсно боротися, бути доброю людиною. Тому що а, а, Маршелін, матуся Анджеліни, була не тільки прекрасною актрисою, а і борчиною за права жінок, які були пригноблені ісламськими несправедливими сексистськими законами. Якщо про це детальніше так почитати, ну, типу, коротко, вона допомагала і фінансово, і інформаційно висвітлювала ці питання, ходила на різні ток-шоу, допомагала, допомагала в Голлівуді, висвітлювала ці питання. Також вона боролася проти того, щоб дівчаток маленьких видавали заміж в десять-дванадцять років. В такому несвідомому віці, по суті, здавали в рабство і заставляли народжувати. Вона допомагала юридично таким дівчаткам виходити з такого псевдошлюбного рабства і тому подібне. Була, знаєте, такою значною, по суті, ну, пропагандистською, але в хорошому <laughs> сенсі цього слова, фігурою, яка допомагала і висвітлювала на широкий загал таку проблему жіноцтва в цілому.
Ось ось така була її мама, і, звісно, вона просвітляла свою е, дочку. І в її гороскопі видно, що матрикарика це Раху, Раху знаходиться в п'ятому домі, в накшатрі Анурадха, яка об'єднує всіх, яка є божественною, просто прекрасною, є співправителем цей Раху восьмого дому, який дуже глибоко копає. І її мама дала Анджеліні таке дуже глибинне мислення і глибинне розуміння людських проблем, що потрібно всіх об'єднувати на раху, на, для, для якихось великих спільних добрих цілей. Також, на жаль, ось цей Раху зіграв в Скорпіоні не дуже хороший жарт, тому що Анджеліну успадкувала не тільки мамине добре серце, а також по жіночій стороні дуже негарні речі, які теж вона через цю Анурадху переосмислила в гарну сторону. Тому що Раху в неї проробляє доволі довгий шлях через Навамшу. Нагадаю вам, дорогі друзі, астрологи, також любителі астрології, що Навамшу ми аналізуємо невідривно від карти Раші, ми її не аналізуємо як цю звичайну карту, тільки як трансформацію. І ми бачимо, що Раху тут знаходиться в Скорпіоні, в Навамші в неї Раху знаходиться в Діві, це трансформація три одинадцять. Вона доволі нескладна, така дружня трансформація з води в земну стихію, тобто треба трішки себе переобладнати. І що зробила, власне, Анджеліна? І вона цю трансформацію вона провела на велике благо не тільки для себе, а й для всього світу. Розкажу, як це відбулося. Коротше, тридцять сім років, коли Анджеліна вже народила трьох діток, двоє з яких близнюки, усиновила ще трьох дітей, про це ми пізніше теж поговоримо в контексті Раху, дочекайтесь, будь ласка, цього. А вона, значить, проходила щорічне тестування, і в неї виявили дуже високий відсоток захворювання раку грудей, на яке хворіла і померла її матуся в доволі ранньому віці. сорок з чимось, дуже ранній вік, це дуже, дуже погана хвороба, дуже співчуваю. В неї виявили, власне, цей ген B R S, B R C A, B R S C A, здається, так. І, власне, вона пішла свідомо на, на мастектомію, тобто видалення молочних залоз. І зробила це також, оголосила про це публічно. І справа в тому, що її буквально за три місяці після цього її е, тітка е, рідна, вона також померла від е, раку грудей. До цього її бабуся, тобто мама мами, також померла від раку грудей. І її, е, ну, тобто вся родина е, з жіночої сторони хворіла на цю хворобу, але, пробачте, я помилилася, вказавши, що її мама померла від раку грудей. Насправді її мама хворіла на рак грудей, але померла вона від, я... від раку яєчників. І наступного року, коли Анджеліні було тридцять вісім років, давайте ми зараз глянемо, коли це було, власне, в неї був період е, Венера Кету, бачите, їй було тридцять, е, Венера Меркурій Власне, Меркурій знаходиться в венеріанському одинадцятому домі, та, тут управляє Венера. І Меркурій в неї він уражений, він є ретроградний, він є трішечки спалений, атмакарака. Власне, в Мрігаширі непогана накшатра, але тут, власне, ми бачимо, він знаходиться разом з Кету, і тут потім ще Кету включився. Так? І е, разом з Сонцем, і Сонце є маракою, тобто так, планета, яка може спричиняти різні хвороби. І ми бачимо, що попередній період був Сатурн, і Сатурн також є Маракеш, тобто та планета, яка спричиняє різні хвороби в ранньому віці, а в пізньому, такому більш зрілому літньому віці може спричиняти і якби відхід, самі розумієте. І ще й Сатурн знаходиться в неї в дванадцятому домі. І як це в неї програлося? Тобто вона дізнається, що в неї є оці захворювання, від яких померла її мама, що в неї є цей ген, і вона вже починає потроху прокидатися. Вона вирішує зробити собі мастектомію і замість того вставила собі грудні імпланти. Вона цього не приховує. На наступному, наступного року, коли їй тридцять вісім років, включився період Венера Кету. І, звісно, Венера, вона в першому домі, вона включилася. І з одного боку, так, великий період Венери в першому домі дає їй всесвітню славу, про це ми пізніше також поговоримо, але з іншого боку, перший дім – це також про наше здоров'я. Тобто, так, перший дім дає нам розвиватися, якомога більше себе проявляти назовні, фонтанувати свої ідеї якісь, про, також дає можливість щось говорити на широкі маси, показувати якусь свою голову, свої ідеї, демонструвати себе. Але разом з тим, перший дім – це і наше здоров'я, це і наше тіло. І от у неї так відобразилося, програлося. Ми ще зараз, коли заглянемо в транзити, виходить, це в нас чотирнадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік, зараз ми швидесенько туди заглянемо і побачимо, що на тринадцятий-чотирнадцятий рік там були, знаєте, так собі в неї транзити. Скажімо, візьмемо там літо, так, двадцяте нуль сьоме дві тисячі тринадцятого року. У нас тоді в Україні були <clears throat> кепські справи, ну, що тоді було початок. І вона в нас висхідний рачок, і ми бачимо, що тоді якраз сонце не йшло по першому дому, так? І, власне, такі всякі дискомфортні речі в неї вже починали творитися по четвертому дому. Угу. Так, ну і в чотирнадцятому році, вже під кінець це було чотирнадцятого року, наскільки я там загуглила, Чотир... Ой, так, чотирнадцятого року. Зараз от побачите, що в неї буде далі творитися. Її гороскопі, значить, Юпітер зайшов, екзальтований Юпітер в її перший дім зайшов. А от оця вся браття, бачите, Сонце, Сатурн пішли по її раху, власне, по її репродуктивній системі, бо п'ятий дім – це дім творчості і репродуктивної системи. Так, вона народила, встигла до того народити дітей, і от Там якраз оце все в неї і почало відбуватися. І Венера тут пішла, і Сатурн разом з Сонцем сильно підпалений, включили їй ось ці всі проблеми. І це все, звісно, наклалося на її період кету. <clears throat> Тобто бачимо повне підтвердження того, що в неї в житті відбулося. Звісно, це все краще аналізувати вже постфактум, але якби вона пішла до грамотного астролога, наприклад, до мене, я би її могла заздалегідь попередити про ймовірні наслідки, і, звісно, я би порадила зробити те, що вона і так зробила, не боятися оперативного втручання, що вона зробила дуже мудрого. Наступного року, коли їй було тридцять вісім років, вона, значить, не побоялася зробити, ну, повне видалення вже яєчників, тому що в неї виявили також ген, який спричиняє рак яєчників. І е, е, вона почала приймати гормонозамісну терапію. Це те, чого поки що в Україні нема, на жаль. І багато хто з жінок страждає на менопаузу, оці припливи, та нам там рекламують в телевізорі. Я не знаю, бо в мене телевізора вже немає шістнадцять років, ви мені скажіть, будь ласка, в коментарях, чи досі є оці реклами препаратів, типу від оцих припливів, тра-та-та. Е, тому що, ну, це капець, що жінки відчувають, мені інколи, ну, долітає, я там чую, що жінки себе погано почувають. Насправді вже багато років існує така гормонозамісна терапія, яка допомагає жінкам прожити ці негативні симптоми, щоб себе просто по-людськи нормально почувати. Ходи сюди, Шарлоточка, ходи. Ходи, моя зірочка, ходи до мене, кіцюня моя. Так, проживати по-нормальному своє життя, не страждати просто від цієї такої задухи, від температури, від, від оцих всіх від пітливості, від цих негативних симптомів. І вона почала приймати цю гормонозамісну терапію, проте вона їй не допомогла, і вона її залишила, і вона просто живе своє е, життя, звичайне, виховує шістьох дітей, так, на що нам вказав, власне, Раху в п'ятому домі. І Раху в п'ятому домі, якщо ви таке бачите в своїй карті, воно може означати не тільки багато дітей, от, власне, Анджеліночка у нас багатодітна матуся, абсолютно щаслива в цій ролі, якщо ви так, правильно, треба випити всю мою воду. Дякую дуже. Якщо ви некомфортно себе бачите в ролі багатодітної мами, як Анджеліна, наприклад, то це може також означати багато учнів, так? І от, власне, Анджеліна у нас, е, закінчуючи, власне, цю історію, е, вона не тільки зробила оці всі операції по видаленню грудей, замістила їх імплантами, по видаленню інших жіночих е, органів для того, щоб не хворіти, щоб не, е, не померти раніше часу, не побачивши життя свого, своїх дітей, не виховавши їх як слід до кінця.
А вона ще про це розказала на весь світ прямо, тому що, цитую, ой, божечки, от мусило ж все воно за-, за-, заглючити в мене на іншому комп'ютері саме зараз. Так, окей, тоді не зацитую, по пам'яті розкажу, як пам'ятаю. Її меседж був наступний, її послання. Якщо ця історія, вона не вважається постидним розказати такі речі прямо. Таким чином, я, я переконана абсолютно, вона врятувала не одне життя, адже жінки по всьому світі, в Канаді, в Австралії почали масово проходити ці тестування на виявлення гену, який спричиняє рак яєчників і рак е, е, молочної залози, і в багатьох виявили на ранніх стадіях, що, ну, типу, піддається лікуванню, і можна превентивно видалити, щось замістити і не хворіти або полікуватися вчасно. Е, ну, що рятує життя. І таким чином, я переконана, Анджеліна втра... врятувала дуже багато життів, і не тільки як посол доброї волі, і людина, яка займається дуже широко, як ми бачимо, на власні очі гуманітарною допомогою світові. І це людина широкої душі, надзвичайно смілива, надзвичайно добра, абсолютно, знаєте, така, ну, надзвичайно добра душа. І просто божественна жінка. Я просто, ну, я дивуюся, тому що я дуже нечасто бачу, взагалі, чесно кажучи, окрім гороскопу Анджеліни Джолі, я не бачила карт, щоб було так багато божественних накшатр, які не розбавлені людськими накшатрами і демонічними. Бо насправді є е, різні категорії накшатрів, в кожної людини є різні накшатри, всього їх є двадцять сім. Є дев'ять божественних накшатр, є дев'ять людських і дев'ять демонічних. І в кожної там, ну, по-різному, по-різному є. От в неї все, майже все божественне, тільки одна там критика попалася. Та? Ось, ще декілька слів про її гороскоп. В неї, ну, чому вона така добра? Чому вона така добра? В неї е, більшість планет знаходяться в триконах, це найдобріші будинки, перший дім, п'ятий дім і е, ось цей дев'ятий. В неї тут, якщо ми порахуємо, п'ять планет, абсолютна більшість. Також в неї є така прекрасна йога, якщо ми тут приблизимо. А, не виходить, а от, нарешті вийшло. Бачимо тут місяць разом з Юпітером, і Юпітер тут знаходиться в своєму домі. Також у них прекрасні такі альтруїстичні, на альтруїстичному сузір'ї Реваті, і це таке, знаєте, сузір'я Божої Матері. Так? Там навіть мама Тереза поруч не стояла, хоча ми знаємо, що мама Тереза доволі сумнівна особистість була, якщо чесно. Може, якось подивимося її гороскопчик мами Терези. І це сузір'я, воно називається Гаджа Кешері, яке означає, що людина супер удачлива і дуже добра, і вона дуже благодійна, вона багатства дуже буде багато заробляти і віддавати різним людям, які потребують. І також оця йога, Марс разом з місяцем, називається Чандра Мангала йога, що людина дуже смілива і дуже активна, вона взагалі нічого не боїться. І я просто в шоці, що Анджеліна Джолі, на відміну від решти ем, зірок, вона не побоялась приїхати прямо в Херсон. Ну, типу, це реально круто. Вона реально безстрашна просто. Ну і ще в неї така дуже е, цікава йога, про яку мало хто говорить. Бачите, сонце разом з кетом. Е, багато хто хейтить таку комбінацію, але вона мені подобається, тому що кету – це найсильніший вогонь, сонце – це також вогонь. І кету взагалі в цьому знаку і в тільцю вважається, типу, що ну тут недобре, ну, тут падіння, всяке таке. Але, як на мене, це положення, оце дуже сильний вогонь, що теж свідчить про те, що вона взагалі трохи відбита на голову. <laughs> Якщо чесно, така, знаєте, вона дуже смілива, але з часом, те, що їй зараз, ну, цього року вже п'ятдесятка стукнула, якщо що, знаєте, ця вже має ювілей, хоча вона така гаряча, взагалі, вона просто хот. Вона відбита. І в молодості це проявляло те, що не було купу коханців, з якими вона там кров носила на ланцюжку, ще щось, вона така вся була хард-рок така, а, прям, і вона і бісексуалила собі, там, і гомосячила, і всяке таке, і такі ролі в неї були з таким викликом, типу, ну вона прям крута, знаєте, була свого часу. Um, і всяке таке, але зараз це, ну, якби трансформувалась, вона виросла, вона, і просто вона зараз дуже смілива, вона безстрашна, і вона завжди була безстрашна, в принципі, я собі так думала, думаю е, зараз. І на рахунок того, я ще хочу сказати в захист Анджеліни, і навіть в захист перед собою колишньою, бо я завжди, знаєте, думала, от в цій ситуації а, Джолі Піт Еністон, Дженніфер Еністон, я завжди, типу, жаліла Дженніфер Еністон, типу, ну, Еністон не настільки красотка, як прям Анджеліна, бо це в мене, знаєте, на очах відбувалося, я така думаю, блін, Анджеліна Джолі така розлучниця, фу-фу-фу, ми таке не любимо, ми таке засуджуємо. А зараз я собі, знаєте, так переосмислила цю ситуацію, думаю, так, стоп, типу, Бред Піт, він що, якийсь козел, якого Анджеліна так взяла, типу, за а, повідець і просто повела за собою, чи він людина, чи він, вибачте, на слові, чи він чоловік, чи він хто. Ну, бо якщо ми думаємо, що Бред Піт, він тварина без мозгів, якого просто можна так взяти на повідець і забрати, а Анджеліна, знаєте, вона якось сказала в інтерв'ю, що вона би ніколи не забрала чоловіка з сім'ї, тому що її, ну, в неї на очах, коли вона була мала, її батька забрала з сім'ї оцього Войта.
інша жінка, молодша, і вона ніколи би не побажала іншій жінці таке пережити. Тому вона не забирала Бреда Піта з сім'ї, що, типу, вони якось вже, типу, розбіглися, і тому вона з Бредом Пітом там замутила, бо вони вже наче як розбіглися. От вона таке розказувала в інтерв'ю. На що я зараз, в принципі, теж наче як починаю вірити, тому що Бред Піт, типу, він і далі себе поводить якось отак. І постає питання, якщо ми з вами думаємо, що Бред Піт, він людина чи він все-таки тварина? Типу, як ми до нього, як ми до цього ставимось? Типу, що ми про це думаємо? Угу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, типу, чи, чи Піт мав мозги, типу, щоб його увели, чи він сам прийняв це рішення, типу, піти від однієї жінки і піти до іншого, чи він, типу, абсолютно такий несвідомий, що він, значить, от, що він не приймав в цьому участі, от, в цьому процесі, коротше. Тому ось таке. Анджеліна Джолі абсолютно фантастична жінка, вона це культова особистість. Я дуже рада, що теперішні культові особистості, їм не треба вмирати рано, щоб стати культовими, на відміну від секс-символів, таких як Мерлін Монро, там, і Елвіс, і так далі. Зараз Анджеліночка проживає прекрасний період місяця, який в дев'ятому домі просто розкриває її. Вона чудово себе відчуває, її місяць знаходиться в накшатрі Реваті, про яку ми сьогодні вже говорили, абсолютно космічну, абсолютно добру, філантропійну. Вона дивує мене, чесно, в прекрасному сенсі цього слова. В неї проходить зараз період Сатурна, та ще й Садесаті, якраз дуже в неї такий період Садесаті, причому в неї Садесаті дуже непростий, я вам скажу, вона проживає зараз, якраз на неї знову там той Бред Піт подав якийсь позов на тридцять п'ять мільйонів доларів, боже, ми тільки цього, тільки цю Ніколь Кідман обговорили. До речі, подивіться відео про Ніколь Кідман, я зараз в кінці тут залишу, що там ото її колишній хоче з неї сімнадцять мільйонів витрясти, то тут ще один Бред Піт, блін, не хватає йому бабок. Капець, якісь, блін, охренявші ці, не знаю, голлівудські мужики. От неї зараз непростий період Садесаті, але вона за рахунок своєї менталочки і духовної сили, Анжеліночка його подолає. І ще наступні п'ять років в неї буде такий важкий період, а потім, коли їй буде п'ятдесят три роки, в вісімнадцятому, в кінці, ой, в кінці двадцять восьмого, пардонті, в неї буде вже все, все файно, все дуже добре, а в тридцятому році то вона взагалі, напевно, стане суперрежисером і получить Оскар, третій Оскар вже як режисерка, напевно, я собі так думаю. Вона вже має два Оскара. Люди, про що, про що йде мова? Вона щось дуже талановита насправді. Типу, просто так Оскара насправді там не роздають за, за красоту. Та, вона дуже красива, але насправді вона ще дуже талановита і багато хто її недооцінює, бо всі думають, що за тими губами і красивими очима великими нічого не стоїть. А там що ого-го, скільки таланту, і вона дуже розумна. Угу, так і є. Тож, дорогі друзі, Дуже дякую вам за вашу увагу. Напишіть, будь ласка, чи вам цікаво буде подивитися розбір сумісності Бреда Піта і Анджеліни, і що ж вони там такого не поділили. Бажаю вам удачі. Цьом-цьом, па-па, підписуйтесь!